Фіналісти вже перетнули свою фінішну лінію. Абсолютно усі отримали нагороду, ніхто непоміченим не залишиться. Всі підуть додому із своїми заслуженими нагородами, бо для тих, аби сьогодні бути тут присутніми і змагатися, спортсмени пройшли великий і дуже тяжкий шлях. Ми поспілкувалися з одним із учасників Олексієм Морозовим, який перетнув фінішну лінію одним із перших.
Враження від гонки. Гонка просто супер, все дуже гарно, дуже швидка, дуже динамічна.
Вітання всім фінішерам гонки «Долина двох рік». Хто не накатався, може ще на друге чи на третє коло поїхати.
Багато місць підлатали, гарна дорога, питань нема, майже не було там ямки, навіть якщо були, то дуже маленькі, все супер.
Хто накатався, підходимо, отримуємо медальку фінішера.
Дуже гарні суперники, багато сильних команд, багато сильних хлопців.
Після цього за будинок культури, там у нас чилаут-зона.
Наша команда Білогородка Cycling Team показала гарний результат.
Від магазину «Лайба» купа мерча, купа всяких смаколиків, запаси водички.
Ми працювали командно. І в кінці вже в нас був фінішний спринт, де зайняли перше і третє місце в абсолюті.